Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ми з вами стоїмо біля моєї часникової грядки, і я вам дещо хочу показати. Бачите, від надмірної вологи край грядки почав колотись. Це є погано. Ну, але я думаю, навесні все ж таки, може, я лопатою трішки поправлю. А це я вам скажу від чого. Це коли мені били скважину і пускали сюди воду, і відкололася грядка. Потім вони вже почали пускати ось по тій розорі. Але стоїмо з вами біля чесникової грядки не тому, що я вам хочу показати, що там відколюється, а те, що в мене зійшло два рядочки часник, ой, три рядочки часника. І треба подивитись відео, який це зійшов часник. Не зовсім, але частково. Але частково, друзі. Бачите? Нічим накривати не буду, тому що зараз є тепло. І я думаю, що він ще більше почне проростати. Хай зупиняє свій ріст і нехай, напевно, зимує так. Ну, навіть не знаю, дівчата і хлопці, що мені робити. Не знаю. Тут не видно решту, а цей видно. Не хочеться мені його ворушити. Може, потім, як буду викидати гній, то гноєм трішки прикрию. Це десь через тиждень зроблю таке діло. А сьогодні в нас є 21 грудня. А в нас сьогодні дуже-дуже холодно. Тримається мороз і на дорозі ожеледиться. Усім пока, пока-пока.